Написати заяву чи скаргу, подати позов, скласти інформаційний запит чи просто порадитися щодо складної ситуації. Такі справи трапляються щодня та не завжди відразу вирішуються. Однак у більшості випадків допомагати у них повинні професіонали і за законом абсолютно безкоштовно. На практиці ж доводиться мати справу із приватними адвокатськими конторами, де кожна послуга має ціну. Та є безліч людей, не готових заплатити її. Для таких на Закарпатті почав діяти Мукачівський правозахисний центр. Тут будь-кого готові проконсультувати з будь-яких спірних питань – від міжнародного права до побутової суперечки.
Ми, як можна сказати, як порадники, надаємо ту первинну допомогу, де кожна людина по будь-якому питанні може до нас звернутися, одержати ну, фактично професійну відповідь на своє питання, можливо, навіть з витягами із законів, якщо необхідно це. Укладати договір чи не укладати, які можливості і права, обов'язки майбутні, і які ризики в тому разі можуть бути. Тобто кожна людина може до нас звернутися.
Центр було створено благодійним фондом інформаційних та освітніх ініціатив «Розвиток». Зараз в Україні вже діють 32 таких центри, що надають безкоштовну допомогу малозабезпеченим громадянам, але звернутися за порадою сюди може будь-хто.
Безусловно, мы не проверяем всех, кто к нам приходит по справкам о зарплате. <laughs> Поэтому, если люди сталкиваются с юридическими проблемами, но не причисляют себя к бедным слоям населения, они точно так же могут обратиться к нам и получат профессиональную юридическую помощь.
З понад 100 звернень за 2 місяці роботи центру третина була від ромського населення. В Мукачівському таборі, одному з найбільших на Закарпатті, проживає близько 15 тисяч ромів. Тут все ще панують звичаєві закони 300-річної давнини. Ніхто не оформлює належним чином право на землю та власність. Більше того, у багатьох немає і ніколи не було жодних документів.
Девушке уже с 81 года рождения ни свидетельства о рождении, ни паспорта не было никогда. И вчера она пришла, <laughs> оказывается, такая же ситуация, и брат, которому там сколько, уже 16, да, как бы надо делать паспорт, и мама не имеет ни свидетельства о рождении, ни паспорт. Ну, конечно, всем троим будем делать через суд. Это подавать позовную заяву.
Не надто переймаються проблемами ромів у державних структурах. Офіційне працевлаштування все ще недоступне навіть освіченим ромам.
Сын ходил на биржу, центр занятости, и там его не взяли, даже на биржу. Но я буду с ней идти и разбираться, почему. Это же они должны брать их на биржу, а как устроиться? И сразу же, если даже что, работы нету, а открылся у нас флекстроник, сразу туда, иди разнорабочим, там три смены, все, конечно, они не согласны. Мальчик закончил училище на маляр-штукатур. Ладно, не дай маляр штукатурам, ну, хоть элементарную какую-то работу, но не флекстроникс.
Юристи центру розповідають, що часто людині потрібне елементарне представництво у різних інстанціях, де тих самих ромів просто не хочуть слухати.
Всі ці юридичні питання, з якими звертаються до наших органів влади, вони перенаправляють до нас. Тобто у нас підписані Відповідні договори з нашою міською владою, також з березькою владою, також з відділом юстиції. Всі питання юридичного характера, з якими звертаються громадяни міста Мукачево, вони перенаправляють в наш центр.
Для того, щоб отримати професійну юридичну допомогу у правозахисному центрі, потрібно звернутися в офіси, що діють у Мукачеві на площі Миру 17/12 та на вулиці Поштовій 18, або за вказаними телефонами. Більше інформації на сайті благодійного фонду «Розвиток».